Не буде середнього тарифу по області. Тариф буде різний в кожному населеному пункті свій.
Відтепер тариф на тепло затверджуватимуть міські ради, а не держава. НКРЕКП передала повноваження з регулювання діяльності підприємств теплопостачання з державного на місцевий рівень. Таку постанову комісія ухвалила 9 червня. Цитуємо: «На виконання ініціатив уряду та підтримуючи відповідні позиції Мінрегіону, місцевих органів влади, асоціацій та громадських організацій». У Чернігові під дію постанови підпадають дві компанії, каже заступник міського голови Віктор Геращенко.
Як тільки міністерство офіційно прийме порядок формування тарифів, ми будемо розглядати цей порядок. Підприємства теплоенергетики, це «Спеценергоком» та «Теплокомуненерго», нададуть розрахунки і будемо посилювати економічний відділ міської ради і приймати відповідні тарифи.
Затверджувати тариф на тепло буде виконком міської ради, розрахунки надавати теплогенеруючі компанії.
Що нам легше в цьому плані? Тому що ми поточно бачимо економіку цих підприємств, то вони нікуди від нас не діваються, і ми можемо вже не прямо, а опосередковано контролювати тарифну політику через прибутковість або збитковість цих підприємств. Це ми можемо відслідковувати поквартально.
Чернігівці до таких змін ставляться так.
Ну, я думаю, це правильно. Доходи в різних регіонах різні, витрати різні, рівень життя різний, тому мають і тарифи бути різними.
З одного боку, воно краще може, що, як кажуть, на місці видніше, ніж у Києві, що тут робиться. А як знаєш, які у нас пани, так може лучше, щоб в Києві.
У Ніжині міська рада затверджує тарифи на теплопостачання з 2017 року. Саме тоді їм надали такі повноваження.
Це нововведення тільки для Чернігова, для нас нічого нового нема. Що воно дає? Ну, в принципі, нічого не дає, крім, можливо, додаткової відповідальності. Ми не можемо понизити тариф чи підвищити, тому що є певний порядок і тариф має бути економічно обґрунтований.
Теплогенеруюча компанія надає розрахунки щодо тарифу. Відділ економіки його перевіряє і після цього питання вносять на засідання виконкому.
У нас це найбільша компанія «Ніжин тепломережі», товариство, яке входить до акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго». До 1 червня повинно надати розрахунки тарифів кожного року за встановленими формами до виконкому міської ради. Значить, за 3 місяці до прийняття, це кожного року відбувається, за 3 місяці до прийняття тарифів погоджується інвестиційна програма відповідно до наказу Міністерства розвитку громад та територій.
Порядку затвердження тарифу на тепло у Чернігові поки немає, сказав Віктор Геращенко. Однак знижувати тариф точно не будуть.
Він не може понизитись, тому що він не переглядався 3 роки. 3 роки тариф не змінювався. Тому там дуже велика різниця в тарифах. Все вже зовсім ціни, вартість природного газу і заробітної плати, і електроенергії. Це вже все змінне і тому треба все переглядати. Можна регулювати, але треба буде тільки через компенсацію. Якщо ми не встановлюємо 100% тариф, всі повинні розуміти, що це кошти із місцевого бюджету.
На жаль, не можна сказати, що від змінення того, за ким залишається останнє слово, громадяни отримують від цього якийсь зиск. Тому що, на жаль, поки що основною складовою в ціні на теплову енергію як товар і, відповідно, послуги за централізоване опалення, основною складовою є ціна газу. Контролювання тарифів все одно буде входити в повноваження центральних органів виконавчої влади, зокрема енергетичного регулятора НКРЕКП, тому що методики розрахунку і відповідні рекомендації щодо взаємовідносин між постачальниками і споживачами все одно буде готувати і публікувати НКРЕКП.
Дар'я Янушкевич, Надія Куліш, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.